Тема 20. Асертивність. Дуже важливе та актуальне, на мою думку, поняття, яке потрібно перетворити для себе на щоденну практику. Асертивність – це здатність людини відстоювати свою точку зору, не порушуючи моральних прав іншої людини. Це здатність оптимально реагувати на критику та вміння рішуче говорити собі та іншим «ні», якщо цього вимагають обставини. Асертивність дозволяє зробити свою поведінку гнучкою та дивергентною. Існує ще таке визначення для терміну асертивність. Це поведінка, що поєднує внутрішню силу та ввічливість у стосунках з іншими людьми. Це здатність у ситуації зовнішнього тиску коректно відстоювати свої інтереси та свою лінію поведінки. Спокійно сказати «ні» тому, що вас не влаштовує, та продовжувати в соціально прийнятній формі ефективно наполягати на своїх правах. Як практикувати? Ось вам секретна вправа. Вправа «Повна чаша». Ми кожного дня прокидаємося зарядженими, тобто маємо 100% від нашого можливого енергетичного та емоційного ресурсу. Це можна порівняти зі смартфоном, який на ніч встромили в зарядний пристрій і увімкнули в мережу живлення. Зранку батарея телефону покаже всі поділки заряду заповненими. Або ще ми можемо порівняти це з наповненим повінця чистою водою глеком чи графином, чи чашею, краще з чашею. Отже, наша задача полягає в тому, щоб ми протягом усього дня уявляли себе тією повною чашею, яку потрібно рухати обережно, щоб вода часом не вихлюпнулась на когось. Наша сильна емоція чи наша дуже актуальна та авторитетна, але непрохана особиста думка з якогось приводу.
Так само ми маємо пильнувати за тим, щоб ніхто зі сторонніх чи з близьких людей не намагався нас захлюпити своєю водою чи спровокувати нас на розгойдування нашої чаші, щоб ми почали переливатися через край. Навмисно чи не навмисно. Як уважно ми маємо ставитися до своєї власної чаші, так само ми маємо брати до уваги рівновагу чаш інших людей. Ви можете сказати, що життя без емоцій та полеміки нудне та прісне. А я й не закликаю всіх людей ходити з кам'яними обличчями по життю. Я тільки закликаю бездумно не розхлюпуватися емоційно та інформаційно на людей, що ви їх зустрічаєте на своєму шляху. Особливо, якщо ви їх зустрічаєте не на приватній території, а на територіях суспільного користування. Ну і ще я дуже закликаю помічати й одразу ж припиняти розхлюпування на вашу адресу інших людей. Бо там, де людина розхлюпується, утворюються калюжі та багнюка. Тобто поширюється емоційний бруд, плітки та конфлікти. А це вже геть не про чистоту, етикет чи шляхетну поведінку. Правда ж? Користуйтеся на здоров'я. Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!